першого листопада вихованці секції з бадмінтону П С К «Захист» зустрілися в парних турнірах в категоріях «Хлопці» та «Мікс». Змагання проходило на базі гуманітарного ліцею, участь взяло шістнадцять юних спортсменів. Умови змагання прокоментував тренер.
Сьогодні змагання вихованців П С К «Захист» відділення бадмінтону. Назвали турнір «Осінній турнір з бадмінтону» таким чином. Значить, у нас сьогодні змагання відбуваються в двох категоріях. Це мікст, хлопець-дівчина та пари, чоловічі пари. Заявилось на сьогодні шістнадцять учасників, тому ми розподілили на дві категорії. На дві категорії граємо за груповою системою по колу. Значить, переможці будуть нагороджені грамоти, грамотами та медалями, призери цінними подарунками та грамотами за активну участь. Це змагання вже наші, ну, таким чином вони не перші, вже відбуваються вони вчетверте в цьому році, саме дитячі. Тому ми запрошуємо на наступний рік всіх бажаючих, будемо відкриті робити змагання, будемо запрошувати вже спортсменів з інших регіонів України для того, щоб підвищити свою майстерність.
Гравці розповіли, чому обрали саме бадмінтон.
Я займаюся півгоду, як і він. Я вибрав бадмінтон, тому що тут дуже добре, тут хороші люди, тренер хороший і все тут хороше.
Я займаюсь один рік, е, ходжу на бадмінтон, тому що тут весело, е, е, теж тренер добрий, е, всі друзі вже.
Золото в цих змаганнях в категорії «Мікс» здобули Ольга Ларіонова та Андрій Турбаєвський. В категорії пари хлопці Ярослав Кулініч та Матвій Діордіца. А вже третього листопада на базі гуманітарного ліцею пройшов Кубок міста з бадмінтону серед дорослих. На цей раз чоловіки змагалися у новому форматі – командному, де не тільки треба було поборотися за результат пари, а й власний. Перемога у пари Денис Вовк та Сергій Цапко. Серед жінок золото здобули Ольга Тітова та Лариса Яковенко. Взяла участь у змаганні і Тетяна Малишева. Її пара здобула бронзу.
Тренуюся я майже два роки. Кажуть, що дуже легко. Ні, важко. Бадмінтон тренує багато груп м'язів і саме головне – реакцію. Треба вспіти зреагувати, куди летить воланчик і куди його направити для того, щоб отримати перемогу. Тому це дуже класно, і я всім раджу займатися цим видом спорту.
двадцять сьомого жовтня Тетяна Малишева в складі олександрійської команди взяла участь у відкритому чемпіонаті з бадмінтону в Кропивницькому.
Змагання в Кропивницькому для мене були вперше, і взагалі вони проходили вперше в Кропивницькому, тому ми вирішили взяти участь в цих змаганнях.
Учасників зареєструвалося багато, вісімдесят чотири, але в результаті було в половину менше. Представляла я дві категорії – мікс і категорія пари жінки. Пари жінки ми вибороли друге місце, а категорія мікс – це чоловік і жінка – третє місце. Було несподівано, але дуже класно.
За результатами змагань п'ятдесят відсотків команди мали призові місця. Так у Тетяни Малишевої друге місце в парі з Лідією Яковенко та третє з Віктором Корнієнко. У Віктора ще одна бронза в парі з Олександром Шевченком.